Знаєте, залізний канцлер німецький Отто фон Бісмарк писав, що ніколи так не брешуть, як перед виборами і після полювання. Вам брешуть перед кожним вибором, не так, як перед цим, вам не брехали ніколи. Я де не поїду, і наша рідна Рівненщина, і сусідня Волинь, і Київ, і Одеса, і Дніпропетровськ, і Харків, скрізь бігборди, плакати, листівки про те, що там голосуйте за нас, ми знизимо тарифи, голосуйте за нас, ми зробимо оборонну армію, там вибороти мир, забезпечити, там, підвищити зарплати, пенсії, все інше. Це цинічна брехня, це лицемірство вищої міри. Тому що ті вибори, які будуть 25 жовтня, це місцеві вибори. Місцеві ради не піднімають пенсії, місцеві ради не роблять обороноздатну армію, місцеві ради не скасовують тарифи. Ви розумієте, наскільки низько пали ті, хто сьогодні займаються політикою, що вони брешуть вам настільки цинічно? Чому? Бо вони не мають шани до вас, не мають поваги. Вони сприймають людей за біомасу, яка проголосує за всі ці партії, неважливо які, для того, щоб просто дурять людям голову. Насправді, місцеві вибори тих питань не вирішують. І ми єдині, хто чесно про це говорить. Менше з тим, я куди не поїду, я часто чую від людей, що ми розчаровані всьому, ми на вибори не підемо і так далі. Господь Бог вчить нас, що найбільший гріх – це зневіра. І те зерно, яке наш героїчний народ посадив на Майдані, яке проросло героїзмом нашої нації в російсько-українській війні на Донбасі, яке проросло тим, що вся країна піднялась від малого до старого, і ми маємо унікальний для всього світу волонтерський рух, воно ще не розцвіло. Воно засохне і зіпсується, якщо ми не будемо вірити. Якщо ми не будемо знати, що подвиг наших героїв, заради нього ми повинні далі боротися, що ми повинні робити все, щоб змінити свою країну. І якраз в цьому контексті місцеві вибори дуже важливі. Бо хто сьогодні по всій країні у нас на Рівненщині сидить в місцевих радах? Недобитки регіоналівські, які сьогодні йдуть БПП від БПП Солідарності в основному. Ви ж всі це знаєте, від нашого краю, від аграрної партії, ну, опозиційний блок, так званий злодійський, ясно, що на Рівненщині не пройде. Місцеві бізнесмени і все. Немає нових людей, немає соціальних ліфтів. От я тут бачу багато людей старших, ваших дітей, ваших внуків, вони нікому не будуть потрібні, поки не буде ротація еліт, поки до влади не прийде молодь. Тільки не мажори, так як Порошенко свого сина в Верховну Раду записав, як Янукович свого сина депутатом робив, як Пшонка, колишній генпрокурор, робив свого сина, як Ющенко всю сім'ю позаписував, де тільки можна. Коли прийдуть нові люди, такі як ваші діти, талановиті, патріотичні, енергійні. І наша задача Радикальної партії Ляшка – це привести до влади таку молодь, привести до влади і на місцях, і по країні бійців і волонтерів, лікарів і вчителів, студентів і громадських активістів, людей, яким не байдуже, таких самих людей, як ми з вами, які знають, що так далі жити не можна. Можна так жити зараз, як зараз?
Абсолютно ні, це розуміють всі. А Порошенко того не розуміє, Яценюк того не розуміє. Вище керівництво держави безнадійно далеке від людей. Воно займається виключно корупційними схемами, тільки якщо раніше, до революції, всі корупційні потоки, усі злочинні схеми працювали Янукович, його сім'я, Ахметов, Льовочкін, Фірташ, то сьогодні хто? Кононенки, Григоришин, Ложкін, всі, хто близькі до Порошенка, вони займаються тими самими корупційними схемами. І парадокс, ті ж Льовочкіни і Ахметови, які довели країну до війни і до революції, вони знову мають свої схеми. Всі незаконні будівництва міста Києва, це глава адміністрації президента Льовочкіна. Фактично Ахметовим фактично монополізована енергетична галузь, і він сьогодні шантажує державу, вимагаючи підняти ціни. То питання, в чому провина? Вони ж не з неба впали. В тому, що як Янукович дозволяв олігархам розграбовувати країну, бо вони з ним ділились, так само сьогодні Порошенко, прийшовши до влади на крові, просто як останній цинічний барига, розграбовує країну, дозволяє своїм ручним корупціонерам залазити в кишеню кожної української сім'ї і обкрадати вас. Тому що Порошенко очолює корупцію в Україні. Вони, коли брехливими змонтованими відео намагаються повісити якесь там амплуа хабарника на Мосійчука, то в мене питання, скільки ж Генпрокуратура арештувала з оточення президента людей? Нікого. Тому що рука руку миє, тому що ворон ворону ока не виклює. Ми сьогодні маємо владу жадібну до грошей настільки, що ця влада продала б нас усіх в рабство, якби мала таку можливість. А по суті це і відбувається. Тут в Рівному і так, хоча і так важко, але людей більш-менш є якась робота, є якісь можливості. А поїхати в село взагалі страшне. От уявіть зараз, вам усім, а тим більше селянам, яких більші площі, прийдуть платіжки, де 34 гривні за квадратний метр опалення. З чого людина буде їх платити? З чого? Ні, немає з чого абсолютно нікому. А влада про це навіть не задумується. І би хай би люди хоч би померли з голоду, з холоду, їм буде байдуже. Їх цікавить тільки, як розграбувати країну. Їх цікавить, і них оцей барижницький інстинкт, його інакше не назвеш, настільки сильний, настільки керує ними, що подивіться, що відбувається. Вони плюнули на подвиг героїв Небесної Сотні, зокрема і рівняни загинули. Вони плюнули на подвиг героїв війни на Донбасі.
І здали Україну московським агресорам, здали Україну московським вбивцям. Ви, люди добрі, хто не розуміє, що відбулося в Парижі, де зустрічалися Порошенко, Оланд, Меркель і Путін. По суті, те, що не вдалося путінським танкам, це вдалося порошенківській дипломатії. Вони здали нашу Україну, наш український Донбас здали з потрохами окупантам. Що вони хочуть? Провести там вибори. Ви розумієте, хто попроходить на тих виборах там? По українському закону. Гіві, Мотороли, Чечени, Гіркіни. Тобто ті, хто стріляв в голову нашим солдатам, ті, хто вбивав мирне населення, ті, хто заставляв полонених героїв, як полковника Олега Кузьміних, їсти шеврони, хто знищував українські підприємства, хто затоплював шахти, хто глумився над нашим українським жовто-синім прапором. Вони будуть депутатами Донецької обласної ради, Луганської, Донецької міської і так далі. Згідно українського законодавства. Скажіть, будь ласка, можна було більше принизити цю країну чи ні? І що ми бачимо? Що ми маємо, здавалося б, українського президента, а він просто принижує. Принижує і виникає питання, за що пролилася кров наших героїв? Мабуть, не для того, щоб працювала далі Порошенкова фабрика «Рошен» в Ліпецьку, який платить податки в бюджет Російської Федерації, за ці гроші дотується російська армія. Мабуть, не для того гинули герої, щоб в Севастополі працював завод Порошенка і Григоришина, Севастопольський морзавод, який так само платить податки в бюджет Російської Федерації. Ми бачимо, що ми живемо зараз найважчий час, відколи Господь Бог дав Україні незалежність. Ми бачимо героїзм своєї нації. Але, на жаль, в цей час ми маємо найгіршу владу, яка тільки могла б бути. Сьогодні мільйони пенсіонерів по всій країні отримують настільки жалюгідну пенсію, що вони не стають перед страшним вибором, що купити – ліки чи хліб. Ми сьогодні що маємо? По тих же паризьких домовленостях терористів, всю цю сепарську наволоч, вибачте, інакше не скажеш, їм усім буде амністія. Тобто тим, хто нас, українців, вбивав, їм амністія. І що режим Порошенка робить в цей час? Саджає українських патріотів. Саджає Ігоря Мосійчука, політв'язня ще Кучмівського Януковича, який воював на Донбасі, визволяв Маріуполь, будучи хворим при цьому. Саджає Юрія Сиротюка, саджає Богдана Тицького, який був в Донецькому аеропорту в складі героїчного батальйону ОУН, теж, до речі, члена нашої команди Радикальної партії Ляшка. Саджає Костянтина Кривича, кіборга Донецького аеропорту, нашого теж однопартійця.
Саджає Володимира Гроцкова, російського правозахисника, який, коли Путін окупував Крим, набрався мужності там у Московії говорити про те, що Крим український, говорити про те, що анексія – це неприпустимо. На нього там відкрили кримінальну справу, він чудом там не сів, приїхав сюди в Україну, йому ніхто не дав ні громадянства. Тобто Айварасам, Абромавичусам, Квіташвілі, Саакашвілі, їм громадянство дають за один день. А таким, як Гроцков, хто в Росії не побоявся захищати Україну, хто приїхав сюди, хто воював в складі батальйону ОУН, хто був в Донецькому аеропорту, хто був в Пєсках, хто був в Водяному, йому громадянство не дали. Більше того, режим Порошенка його посадив так само з надуманими звинуваченнями. Ми вчора більш ніж 2000 людей були під стінами Лук'янівського СІЗО в Києві. Це наша українська Бастілія. Там не сидить ні один сепаратист, ні один. Зате там сидять більше 40 вже українських патріотів, героїв війни, героїв революції. То про що це говорить, коли патріоти сидять, коли сепаратистам, терористам амністія, коли країну найзухвало і нахабно розграбовують, коли наші українські території здають, коли відбуваються відверті політичні репресії. Це говорить про те, що ми маємо антиукраїнську владу, що ми маємо промосковську владу. І про те, що, на жаль, 25 травня минулого року наш український народ дуже мудрий, але не помилявся тільки Ісус Христос. Наш народ теж помилився. Я правду кажу? Помилилися, на жаль, наші люди, повірили в рекламу про те, що будуть жити по-новому. Порошенко, його команда вже, до речі, не згадує, що вони обіцяли жити по-новому, вони вже закликають зберегти країну. Ми, звичайно, всіляко підтримуємо про те, що треба зберегти Україну, тільки берегти її в першу чергу треба від такого президента, від такого уряду, який її розграбовують і знищити. І так само берегти її від окупанта. І насправді, я повторюсь, це важливо, ті, хто говорить вам, що після 25 жовтня ваше життя якось суттєво зміниться, вони вам брешуть. Менше з тим, на вибори треба йти. Не тільки тому, що зневіра гріх, не тільки тому, що ці вибори важливі для того, щоб зайшли нові люди, а тому, що Порошенко і Путін того і хочуть, щоб ви, шановні люди, не прийшли на вибори. Щоб у них буде низька явка, в них буде можливість робити каруселі, інші фальсифікації. В них буде можливість зробити ефективний підкуп. А якщо ви, люди, прийдете на дільниці, всіх закличете і зробите вибір серцем і розумом, в першу чергу розумом, не без емоцій реклами, без емоцій красивих листівок, Без емоцій кольорових бігбордів, а мудрістю, задумавшись про те, що кожен ваш вибір – це ваша відповідальність перед вашими дітьми, перед вашими внуками, перед прийдешніми поколіннями. І перш за все відповідальність перед тими героями, які життя віддали за Україну. Перед тими нашими земляками, представниками інтелігенції, яких ми сьогодні вшановували в урочищі Видумка, де 3000 українських патріотів розстріляли німці. Перед тими патріотами української повстанчої армії, які боролися із Гітлером, і Сталіним, і я горжуся тим, що на моїй рідній Рівненщині народилася українська повстанча армія, що ми колиска українського патріотизму, я думаю, ніхто не буде цього заперечувати. Перед тими героями, які віддали своє життя в радянських таборах, перед тими героями, які загинули на Майдані, і перед тими, які гинули і гинуть сьогодні на війні. Бо коли нам з екранів усіх каналів, а ви всі ж розумієте, що вони належать олігархам, і Порошенко що хоче з ними робить, тому що з олігархами у нього змова, нас ми мало на якому каналі побачите, нам не дають можливості донести свою позицію. Порошенка ж ви побачите скрізь, що він говорить, що закінчилась війна, що немає обстрілів. Я вчора говорив зі своїм товаришем, з командиром добровольчого батальйону ОУН Миколою Коханівським. У нього вчора двоє загиблих, позавчора троє загиблих. Що сьогодні Генштаб і начальник Генштабу Муженко, якого ставив Порошенко, той самий Муженко, який винен разом з Гелетеєм в Іловайському котлі, він досі абсурд керує Генштабом. Вони сьогодні дають команду нашим підрозділам не вести вогонь, не йти в наступ. Хоча хлопці там це кращі сини нашої країни, які зі зброєю в руках захищають її незалежність, її гідність, вони готові йти в наступ, вони готові йти в бій. Так їм не дозволяють, їм кажуть, що не треба стріляти. А по них стріляють. І ці сволочі, які сьогодні керують країною, забороняють їм стріляти відповідь. Тобто логіка нинішньої влади така. Хай українці вбивають, але нам дорожче Липецька фабрика, нам дорожче морський завод в Севастополі, нам дорожче бізнес Порошенка, Кононенка, Григоришина, усій цій мафії, яка сьогодні керує країною. Тому що країною керує мафія, мафія цинічних бариг, яка сьогодні, вони по лікоть в крові тих, хто загинув на цій війні через те, що не було хорошого бронежилета, що не було хорошої каски, тому що армію як розграбовували, так і розграбовують. І про це знають всі. І відповідальність за це несе нинішня влада. Так само нинішня влада несе відповідальність за той жалюгідний стан життя, в якому сьогодні живуть мільйони людей. Бо найбільша біда нашої країни в тому, що ми якраз не мали нормальної влади. Нам же ж Господь Бог дав абсолютно фантастичні можливості. Таке геополітичне становище між західним світом і східним, така земля, такі два моря, такі поля, такі степи, такі ліси, такі гори, такий бурштин, такий торф, такі газові родовища на Полтавщині, Такі, перш за все, люди працьовиті. А земля у нас яка? Як Еміратам Бог дав нафту, так Україні Бог дав землю. Тільки нафта сьогодні є, завтра нема. А земля, наш Божий дар, вона вічна. І в світі сьогодні продовольча криза, тому що більше 7 мільярдів населення, мільярд не доїдає вже. Україна може з такими чорноземами врятувати світ без перебільшення від продовольчої кризи, від недоїдання. І наш народ весь може за рахунок цього жити дуже добре, якщо у нас будуть розвивати аграрну галузь. Уявляєте, які багатства надав Господь Бог. Ми дуже багата країна. Але чомусь в цій багатій країні дуже бідні люди. Як писав класик, в Україні є все, в українців нічого. І як не страшно, але правдиво буде сказати те, що ми, українці, самі винні, що в нас немає нічого. Тому що рік у рік, вибори у вибори, ми вибираємо собі таку владу, яку все влаштовує, яка тільки розграбовує нас і міняється, мов затесана колода карт. Ви ж подивіться, 24 роки одні й ті самі люди. Той же самий Порошенко, засновник партії регіонів, при всіх владах був, в уряді Тимошенко був, в уряді Януковича був. Той самий Яценюк при любій владі думає, де пристроїтись, і з спікером був, коли Тимошенко була прем'єром, і міністром в уряді Януковича. І ми після цього, за них голосуючи, дивуємося, що маленькі пенсії, що зарплати, за які не можна вижити, що стипендія у студента така, що і смішно говорити, що я був тиждень тому в Здолбунові, я знав, що у нас жахливі соціальні витрати, тут був шокований, спеціально перевірив, це правда. У мене була на зустрічі жіночка, тут поряд з Здолбунові, яка доглядає за інвалідом, інваліди першої групи, є ще там особлива категорія, ті, які не можуть за собою доглядати взагалі. Тобто паралізовані зазвичай. Знаєте, скільки держава їм платить допомоги? Хтось знає в залі? 17 гривень в місяць. 16 з копійками. 16 гривень в місяць, розумієте, до чого цинічно? Просто знущаються над людьми. Та хай Яценюк і Порошенко живуть за 16 гривень в місяць. Вони день не проживуть за стільки. Вони звикли шикувати, тому що вони витягають з кишені кожної української сім'ї, мають мільйони, десятки, сотні мільйонів, мільярди. За рахунок нас, людей. За рахунок того, що національними багатствами, які дав Господь Бог Україні, користаються олігархи і примазані до них чиновники, а не народ. І тому Україні так не може бути завжди, бо України просто не буде. І щоб змінити це, країні потрібні радикальні зміни.
Той, хто вам, ще раз повторюсь, розказує, що проголосуйте за нас і от одразу воно все зміниться, настане комунізм і все буде безплатно, це цинічні аферисти, які вам брешуть. Ми говоримо вам чесно, що ми, команда Ляшка, радикальна партія, маємо свою мету, маємо свою місію радикально змінити цю країну, щоб у людей була робота, зарплата і гідне життя, щоб ми повернули українські території, щоб країна розвивалася, щоб розвивалась промисловість. Ми це крок за кроком зробимо. У нас дуже потужна команда. Команда бійців, команда волонтерів, команда економістів, команда фахівців соціальних питань, команда фахівців з медицини, з освіти. Ми зібрали дуже різну, наш лідер, дуже сильну команду. Ми готові змінювати країну. Ми маємо для цього вольові якості і маємо до того інтелектуальний потенціал. Але потрібно тільки одне. Потрібна ваша підтримка. Ми чесно кажемо, що не змінимо країну за один день. Ми можемо вже судити по тому, яку владу ми маємо. Ви можете судити по тому, як ми цьому протидіємо. Як ми не боїмося ні репресій, бо саджають наших партійців, ні тюрем. Як ми не боїмося говорити правду і до останнього відстоювати вас, людей. І я певен, що, дай Боже, ви підтримаєте на місцевих виборах нашу команду. Немає сумнівів, що навесні будуть дострокові парламентські вибори. Тому що ця Верховна Рада, ми з самого початку побачили недієздатність цієї ради і вимагаємо дострокові вибори. Тому що, на жаль, минулого року на парламентських виборах ви бачили, які величезні відсотки понабирали Народний фронт, БПП, Злодійський блок. Ми бачимо, що вони не виправдовують тих сподівань, які на них покладало суспільство. Що вони не виконали жодної своєї обіцянки. Що вони обдурили виборців. І сьогодні через них валиться країна. І ми не боїмося говорити правду. Що або будуть дострокові вибори, або люди не витримають, прийдуть з автоматами в зал на Садовій і розстріляють до чортової матері цю Верховну Раду. І цей уряд, і цього президента. Тому що люди доведені до відчаю. До мене вчора під Лук'янівським СІЗО підходила жіночка, яка прийшла підтримати політв'язнів шоколаду тоталітарного режиму Порошенка. І розповідає історію. В неї сусідка онкохвора. Прийшла їй відкриточка, голова райдержадміністрації, це Шевченківський район міста Києва, Олег Гаряга, представник БПП «Солідарності». Вона йому написала листа, що дякую за гарну листівку, поможіть мені, будь ласка, з операцією. І прийшла допомога, 200 гривень.
І я куди не приїду, таке чую скрізь. Тобто влада відверто знущається над людьми. Замість того, щоб допомагати, коли їх просять, дає якісь принизливі копійки, крихти з панського столу. Тому що вони себе вважають і в вищому керівництві держави, і на місцях себе вважають напівбогами. Вони вважають, що якщо вони змогли обдурити людей раз, то так буде завжди. Люди добрі, покажіть їм свою мудрість. Покажіть їм, що вам не байдуже. Пошліть всю цю прокляту владу в далекому напрямку, ви знаєте в якому. І не дайте їм жодного голосу. Є достатньо прості економічні кроки, щоб радикально змінити ситуацію в країні. Порошенко їх блокує, уряд їх блокує. Чому? Тому що їх все влаштовує. Їм до одного місця, вибачте, що люди живуть бідно, що солдати мерзнуть в окопах, що людям не дають зарплату, що пенсія, за яку вижити не можна, їм начхати на все це. Вони собі збудували райське життя. Хто з вас бачив палац Порошенка під Києвом? Я дуже просив би, особливо, якщо люди старші, попросіть своїх внуків, хай вони вам покажуть в інтернеті. Мій товариш Ігор Луценко з квадрокоптера, це камера, яка літає, зняв палац Порошенка. Там таке саме, як Межигір'я, така сама розкіш. Вони люди – це типаж осіб, психологічно залежних від розкішного життя, психологічно залежних від золотих унітазів, золотих батонів і мармурових колон. Вони збудували собі окремий світ і в ньому живуть. А нас вважають за рабів. Так давайте покажемо, що ми не раби. Давайте покажемо цій владі, що народ не буде терпіти, що народ, який вже повстав, до останнього тепер не дасть знищувати країну, не дасть перетворювати людей на кріпаків і не дасть, найголовніше, знищити цю країну.